Привітаємо Арсенія Ценюка, колишнього прем'єр-міністра України, який зараз із нами на прямому зв'язку. Вітаю Арсенію! Добрий день, Джона. Дякую, що приєдналися до нас. Ми звичайно добре розуміємо, що Україна не є частиною переговорів між Трампом і Путіним. І я дуже добре знаю, що ви не довіряєте словам Путіна. Ви очікуєте, що він продовжить планувати нейтралізацію України як суверенної держави. Але скажіть Арсенію: наскільки ви довіряєте президенту Трампу в захисті інтересів України завтра? Я довіряю своєму президенту, тому що це воля українського народу отримати чесний і справедливий мир в Україні. І справа в тому, що воєнний злочинець Путін готовий до припинення вогню, Джона, і він навіть готовий до всеосяжної мирної угоди, але тільки на його умовах. Ось чому він висунув такі жорсткі умови для припинення вогню. Теж саме стосується і мирної угоди. Якщо Україна капітулює, то Путін заявить, ми досягли довготривалого миру. В Європі, що стосується президента Трампа, про що ви мене запитали, то саме президент Трамп має вирішити, хоче він, аби Путін його переграв і принизив, чи дотримуватиметься Трампівської формули Мир через силу. Це не зовсім формула Трампа, це формула Рейгана. Але очікую, що Трамп її слідуватиме. А це означає, що він захищатиме суверенну націю Україну і не дозволить воєнному злочинцю Путіну безкарно захоплювати території в Європі після Другої світової війни. Отже, знову ж таки, все залежить від адміністрації США, і я все ще вірю, що ми по одному боці з американцями. І я все ще вірю, що Трамп хоче досягти справедливої угоди для України і справедливої угоди для Сполучених Штатів, оскільки це безпосередньо пов'язано з інтересами національної безпеки США. Якщо ця угода провалиться, або якщо Україна зазнає поразки, це буде величезна перемога автократії і диктатури. Це означало би, що в цій війні перемогли диктатори. саме так. Отже, якщо Путін триматиметься своїй лінії завтра і післязавтра, якого тиску ви очікуєте від Америки і від Дональда Трампа, щоб довести, що він має інтереси України в серці, як ви сподіваєтесь, і вірите. Джон Джоне адміністрація США має величезну кількість різних засобів та інструментів для тиску на воєнного злочинця Путіна і на Росію. Я дуже засмучений останніми новинами. Не знаю, чули ви чи ні? Але департамент юстиції щойно повідомив, що США вийшли зі складу спільної слідчої комісії, яка мала на меті притягнути до відповідальності як Путіна, так і Росію за злочин агресії але з точки зору набору інструментів, які є в руках США, він величезний, починаючи з реальних жорстких санкцій і закінчуючи новим пакетом безпекової допомоги до України і перегрупування, новий тип перегрупування, повернення до нормальності і до того, щоб хладнати з європейськими друзями, з Великою Британією, Канадою, Японією, з усіма, хто представляє вільний світ. Отже, американці мають всі можливості, щоб чинити тиск на воєнного злочинця Путіна. Так, у них в руках все ще є карти. Харсенія. Я не бачив цього звіту про те, що департамент юстиції США відмовляється від розслідування щодо Путіна та злочинів, скоєних Росією. Ми знаємо, що Америка не є членом міжнародного кримінального суду, але тут, як ви кажете, відбувся ще один крок. Тож, якщо Америка відступає, якщо не зацікавлено в переслідуванні Путіна і країни за злочин, що на вашу думку є рушійною силою цього є кілька сценаріїв розвитку подій. Перший це те, що американці дійсно хочуть укласти угоду, і щоб не спровокувати Росію на більшу агресію, чи щоб якось задобрити росіян, аби отримати цю угоду про припинення вогню. Можливо, американці вважають, що такі дії стимулюватимуть Росію наблизитися до угоди. але Джоне, хочу ще раз наголосити: воєнний злочинець Путін і Росія не змінили своєї кінцеві. Мети. Захоплення України, підрив Європи, підрив НАТО і підрив трансатлантичної єдності. Тож Путін готовий до другого етапу який полягає в тому, щоб оголосити про припинення вогню вимагати якісь нові вибори в Україні. адже він вважає, що ці вибори спровокують в Україні безлад. Mm а потім продовжити свою спецоперацію КДБ, яка полягає в тому, аби демонтувати Україну прибрати Україну з глобальних радарів, фрагментувати Європейський Союз, просуватися далі й далі, щоб досягти своєї кінцевої мети. І ми не маємо права дати йому жодного шансу зробити це. І я ціную зусилля сполученого королівства і вашого прем'єр-міністра. Дуже ціную. І Я надзвичайно вдячний британському народу. Ви добре знаєте, що таке росіяни, що таке радянський союз, що таке справжня холодна війна. Ви добре на цьому знаєтеся. А... Все це правда, Арсеніїфомотюсе. Тож на даний момент Росія дотримується своєї лінії, що вона не допустить членства України в НАТО, не допустить українського суверенітету над окупованими територіями, які вона зараз утримує. Росія хоче зупинити потоки зброї до України від європейських друзів. Тож, доки вона дотримується цих позицій, судячи з ваших слів, не може бути ніякого припинення вогню безумовно, адже це схоже на капітуляцію України, і це те, з чого ми почали. Путін хоче домогтися припинення вогню, але на його умовах А у Путіна є низка умов. Перше, це власне демілітаризація України. він переймається призовом та мобілізацією українського війська. Друге, він буде тиснути на американців, щоб зупинити надання зброї Україні і саме тому адміністрація США не готова ухвалити новий пакет безпекової допомоги для України. Це дві ключові передумови. Адже роззброїти Україну і залишити її саму це найкращий спосіб захопити Україну. І це його план -ді. Зрозуміло. Тепер Арсені останнє запитання. І дякую, як завжди, що ви приєдналися до нас. Посланець президента Трампа сказав, що Україну триматимуть в курсі переговорів між Вашингтоном і Москвою. Чи тримають Україну в курсі неможливо укласти жодну угоду про припинення вогню або мирну угоду щодо України без України? Крапка, так, але чи вас інформують щодо цих розмов між двома президентами? Оскільки мені відомо, українська влада отримала певну інформацію від влади США про ці переговори. Але хто знає чи все ми отримали? Так, це дуже справедливе зауваження. Наразі дякую, Арсенію. Арсеній, Арсеній Ценюк, колишній прем'єр-міністр України.